Ну, сподобалось те, що ми контролювали ігру, контролювали ігру на протязі двох таймів. Було в команди суперника, звичайно, там пару виходів і пару стандартів, які вони просто в них є це напрацьоване, що вони б'ють за, за спину і бігають. Ми були до цього готові. В загальному задоволений, що контролювали ігру, використали свої моменти і зіграли на ноль. Це, напевно, на один, один з головніших факторів на нашій перемозі. Це контроль м'яча і хороші позиційні атаки.
Чи були проблеми з настроєм перед грою, з з урахуванням того, що команда декілька матчів поспіль програла, як Реал Фарма?
Ну, звичайно, воно так є. Це все залежить від тренерського складу. Складу. Нам треба їх налаштовувати після поразок. Звичайно, що воно десь важко, але нічого, я думаю, вони з тим тиском справились. І, як я вже завжди говорив, ми кожен, кожну ігру будемо старатися грати на перемогу. Тому зараз команді дамо відпочити чотири дня, провести пасхальні свята в колах сім'ї і будемо вже готуватись до Звягеля виїзного матчу.
Ми ж розуміємо, що вже, ну, кінець сезону, нам ми нічого не вверху, не внизу, тобто вже задач немає, тільки розвиватися і, <laughs> ну, гроші хоч якісь заробляти, щоб виігрувати чи нічию грати. Сьогодні, ну що скажеш по, по грі? Перший тайм суперник більше владів, у нас моментів не було, і в суперника не було. От вони зробили хороший простріл і замкнули, наш гравець не добіжав. Якраз перед грою ми там другого награвали, і так вийшло, що він дернувся і не був, не, не участвував. Ну, це таке. Другий тайм, я вважаю, що ми дуже гарний був пресинг, почали нагнітати. І було достатньо моментів, тільки у Гранчера там момента три, у Марченка було момент, у Барсукова було моменти. Ну, по большому счету, здорово работали. Тобто і в обороні не давали контратакам суперника, хоча вони всі обучені, добре працюють з м'ячом, але ми ж по статистиці бачили, що вони тридцять м'ячів забили, много забивають і тридцять один пропустили, тобто много пропускають, десять і десять поразок і побед, да, но как-то, ну, такой осадок. Вот сегодня осадок, ну, как и в Ку- с Кудрівкой осадок, как и с Рухом осадок. один ноль, один ноль сьогодні, ну, этот второй не беремо, тоже, в принципі, один ноль. А коли ми будемо забивати голи? Вже групу атаки, і так, і так, всім даємо. Зараз ми даємо всім грати, ми варіруємо, вибираємо, думаємо, що буде в, в наступному сезоні, тому що ми, ну, тут провал второй круг, почали так добре, Карпати, Юкса, все, ну, потім такі провали іменно в результаті, тому що Кудрівка і Рух, і сьогодні це три гри, і плюс даже Дружба. Ми нуль нуль після першого туру. Тобто по совокупності ситуації.
Тобто нужно спокійненько, ми це робимо і роб- працюємо. Ну, пацани теж повинні давати собі отчет. Не, не тільки ми повинні хотіти, вони теж повинні хотіти. Нужно концентрацію, все ж роб- робимо. Так що осадок, ну, великий, великий осадок, тому що при один нуль стільки моментів і нагнітали, і, блін, ну і вже ладно.
Не програшна гра.
Не програшно однозначно.